Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 981 850 особин за добу, 1000, танків 10 858 одиниць за добу, 4, бойових броньованих машин 22 641 одиниця за добу, 8, артилерійських систем 28 320 одиниць за добу, 51, реактивних систем залпового вогню 1397 одиниць за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 1171 одиниця за добу, 2, літаків 372 одиниці, гелікоптерів 336 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 37 631 одиниця за добу, 264, крилатих ракет 3256 одиниць за добу, 53, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 49 843 одиниці за добу, 92, спеціальної техніки 3902 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!